Ой, дякую. Ми тут буквально на секундочку зупинимось. Я вам не буду розповідати про фонтан Термена. Ну, бо всі про нього, мабуть, вже знають. Ці всі історії, байки, легенди. Та ж пані Олена, вона розповідала про легенди, про її подружку. Колись ми спілкувалися, я кажу, можна я буду на екскурсії розповідати про вашу подружку? Вона каже, та розповідай, але сьогодні не буду. Я чого? Ми тут буквально на хвилиночку, бо в нас багато ще роботи. Термен, француз, який приїхав до Києва, і він займався певний час відливкою цих фонтанів. Фонтанів загалом то було 11. 5 великих і 2 маленьких залишились в Києві, інші не знаю де. Ну, я не цікавилась, мабуть, комусь продали. Але мене зацікавив інший його бізнес. Він був такий підприємець-підприємець і вкладав свої кошти. Одне з його намагань вкластися – це півзавод. Наш відомий, який і зараз існує. Їх було 4 чоловіка, людини, вони скинулися по 100 тисяч і вирішили зайнятися, виробляти пиво. Один з них, мені здається, був німець, рецептура звідти, і все були у них на мазі. Про що я хочу сказати? Що цей півзавод будував йому Володимир Миколаїв.